Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Троянда японської селекції Likuhotalu рахується флористична для зрізу, але по типу квітування це є, ну, флорибунда, можна сказати. Нарощує гарні щедрі суцвіття. В мене перший рік вона росте, і це є її перший сезон в моєму садочку, перше квітування або ж перше літо квітування. Квітла вона в кілька хвиль. От, і я, до речі, коли перечитувала, коли готувалася до відео, я перечитала, що в мене є в трояндарії, бо вона описана, те, що я знайшла, пише, що 7-9 днів квітка може триматись у вазі. Ну, я не знаю. У мене в перший рік вона навіть так не трималася на кущеві. Я б не сказала, що довго вона тримається. Ось, якщо подивитись на форму квітки, то в деякі моменти вона є схожа на каталіну. Чим, ну, викладанням пелюсток, дещо формою квітки. Але пелюстки тут такі, ну, досить вільніше розміщені, вони не такі густі. Та? І це, в принципі, і відзначається на тривалості квітування, принаймні в перший рік. Не надто довго тримається. Все ж таки, ну, 5 днів, мабуть, так з натяжку, я б сказала, що воно тримається. Ще залежить від погоди, чи то дуже вітряно, дощове, чи то сонячне. Тут теж це впливає. Колір, як ви бачите, коли воно починає розкриватись, він такий гарний, насичено маслянисто-жовтий. Потім він висвітлюється, стає кремово-жовтий. Можливо, в трояндарі описано, що там є абрикосові якісь відтінки чи помаранчеві. Я такого не спостерігала на своїй. От жовті відтінки різні, жовта цитрина спостерігала, але ось такі якісь інші домішки, то ні, не спостерігала. Пахощі має такі непогані, відчутні. От, кущ, ну, в мене тут дещо забідне місце, все ж таки більш піщане, ніж таке поживне. Тому тут, можливо, я навіть прокладу крапельний полив, бо, ну, вартує тут або бігати, тягати відра, шланг, або все-таки крапельний полив тут не зашкодить, а навпаки. Можливо, ще й це повпливало, що вона не наросла аж так, як, наприклад, аої, сола. Хоча аої і сола ростуть, ну, фактично через дорогу від неї. Не через дорогу, а протилежні від неї. Вони краще наросли, ніж Likuhotalu. Ось, а Likuhotalu трішечки менше. Але загалом все одно покажу вам, яка вона була в перший рік, яка в неї форма квітка, суцвіття, і ось, можливо, комусь це допоможе в визначенні. Ну, не можу я сказати, що я ось дуже сильно дам їй характеристику, бо все-таки, ну, там, перший рік не завжди це є показник. Ось, відцвітає, обсипаються пелюстки або застигають і трішечки підсихають, треба зняти. Частина облітала, частину я ходила від суцвіть, знімала. Ну, це не є аж проблемно, так я б сказала. Ну, кущик досягнув сантиметрів 70 висоту цьогоріч він за перший рік наріс. Ну і кажу, дало мені кілька суцвіть за цей сезон. Суцвіття чи два були такі дуже щедрі, які ви бачите, а інші суцвіття були менше щедрі. Але квітнула, квітнула красуня, нарощувала, відцвітала, знов нарощувала. Я не скажу, що в неї чітко-чітко виражені дві хвилі, і це навіть малий кущик. Щось завжди було поміж тим. Якісь там поодинокі квіти були. От, можливо, квітла би й далі до морозів, але так, кущ замалий, мабуть, не вистачило вже сил наростити на жовтень, <laughs> наприклад. Ось, така досить незвичайна. Досить незвичайна, кажу, може навіть буде надійніша, ніж Каталіна. Подивимося, порівняємо. Бо Каталіна, коли вона починає, вона дуже гарна, вона мені набагато цікавіша, флористичніша, гарніша. Але потім вона реально, ну я навіть дивувалася, була така спекотна погода, сухо, все абсолютно, без дощів. І вона один-два дні просто ідеальна, прекрасна, а потім раз і все одно попсувалася чомусь. Не знаю. Можливо, ця так не буде Likuhotalu. Ще поспостерігаю, звісно. Надіюся на неї більше, що вона буде показувати більш тривало свої флористичні такі характеристики і красу. Ось так, по захворюваннях, ну то була оголена повністю від чорної п'ятнистості, борошнисту не помітила. На пуп'янках, не на пуп'янках, а на пелюстках, до речі, я не помітила ботритісу, не було цих цяточок. Ну, перший рік це якби дуже-дуже <laughs> мотивує, що, можливо, вона має стійкість до того захворювання. Подивимось, поспостерігаємо наступний рік. Не знаю, якщо у вас є старші кущі, поділіться, але я так розумію, що це з тих сортів, японські сорти, і взагалі вони досить є молоді в нас, немає, мабуть, дуже таких дорослих кущів, 5-7-річних, хоча можу помилятись, буду рада, якщо є, і ви поділитесь своїми враженнями про неї. Ось так. Вам дякую за увагу. Вдячна за активність під відео. Всім до наступних відео і па-па!